І всім привіт, з вами я, Діма, сьогодні. Бачите, як ми протанцюємо? А це із-за того, що у нас є деякий подарочок. Спочатку,
Graceful entrance.
Бачите хто?
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ти потім буде. А поки що ще дивіться, що в нас є 10 случайних стар дропів. Фух. Схожий мефік. А, пін. А, спагетті. Ну, окей. Рідкий. Чи вже мінус? О! Круто, ребята. Всі пишіть в чат, щоб випав боєць. Пожалуйста, пожалуйста, легендарка, ти така крута. Дай мені бойця, бойця. А, скін золотая, час золотая. Ну ладно. Це вже який там шостий, сьомий, восьмий, ех, а чого ж 10-й, якщо я не сумніваюся? Вот 10-й, да? Пожалуйста, щоб 10-й був крутим. Ех, все? Ну ладно, що скінчик є. Може, було б лучше, якщо б блінги дали. О, ну ще один стардроп. Ну ладно, зараз, ребят. І дивіться. В смысле, собі чесно не відкрились? Ну окей. Так, ну а зараз у нас буде чель. Апнути спайк хоча б на 700 кубків. І зараз хай запустить, я вам скажу. Так. Все, я знімаю. Да, я знімаю. Да, знімаю. Так, я появився назад. Я втікаю, бо в мене немає ні жодного кубка. Надо в ящичок собі забрати. Все, втікаємо. Та є, ребята. Ой. Стінки можу піддати. Надо, хоча б мінус один боєць. Ну, хоча б мінус один тип. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Чекати надо.
Ну, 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 ну. Туда б'ю, туда б'ю. Ульту не встиг використати. І мінус 6 кубків. І чи за моїх тіммейтів. Окей. Зараз ми з вами попробуємо на лучше. Ну, цей раз хоча б трохи лучше. Ой, нет, Нані. Ні, але я не знаю, може, це супер спорт на Нані. Але прокачуть. Золотая чаша золотая. Наполняет ароматом чая. У мене тепер є такий скінчик, да уж. Хочеться апнути всі мої тіні доситься. О, кстати ж, бойців будемо замість бойців получати якісь нові штучки. Опа, на, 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 на. Я не обратив внимания. Я. У мене ще ульта, та-та. Та-та-та-та-та-та-та. У мене ще ульта. Та-та-та-та-та-та-та. І ще одна. Одна на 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 на. Вам капець, капець. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ну ладно, третє місце теж непогано. П'ять, одне хоча б. Так. На кому є друга бронза? Вот, Шеллі. В смысле? В смысле мінус 75? А скільки нам надо?
Sign here with your life.
Що тут? Кенджі. У мене Кадзе. А, Кадзе.
Forgive my intrusion.
Так.
I mean no harm.
Ні, попробувати матч хочу. Я, в принципі, знаю деякі секрети на ній. Ребята, якщо вона у вас буде, то дивіться.
Turn on, everyone.
Будьте на чому режимі.
I spilled the tea. Literally.
За Кенджі отомщу. На оцю режим лучше не переключатися. Хоч і він дальник, але він дуже поганий. Так що я вам. Але
I spilled the tea. Literally.
Лучше, коли ви хочете ультанути, то лучше ультанути що, бо вона сильніше ультує.
Into darkness.
Але тоді зразу переключайтеся, бо вона сильніше в чому режимі, а в тому тільки, щоб в оче ультувати.
The lotus blooms.
Один удар нанести, дивіться. З одного удару то ульта така собі. Вона ж мене не бачить ці ульти, а так хоча б сильно. Може поразити всіх челів.
I mean no harm.
Так. Давайте далі. Що у нас там ще є? Хоч би ми хотіли Шелі докачати, да? А, ні. Тоді давайте спайка далі докачувати. Скоро вернуться бойці. Або йдіть кредити. Ще один час і 59 минут, може, вже менше. Типу чи, типу той, а я по. Троє біжимо, плюс три баночки. Я біжу до них, бо вони нам дві баночки апнули. А я тепер з цієї сторони буду. Золотая чаша золотая, напоминает ароматом чая. Ех, як же жалко. Що нам випав не боєць, а щось скін тільки. Якщо в мене б не було б цього бойця, то би випав би б скін. Та-да. Це, кстати, правда. Якщо ви не знали. Це не на удачу. Якщо у вас нульовий аккаунт, быстро доігруємо і перезаходимо на свій старий аккаунт. Там, де я Грав, але вже не граю. Тільки нам треба, щоб було хоча б друге місце. Ні, це не друге місце, це третє місце. No, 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 ви не туди йдете. Так, опа, на гриф тут. Вбивай грифа. Вам треба вбити їх. В кущах, в кущах. В кущах. Добивайте того, хто в кущах. Бігом його добиваємо. Все, вже все одно друге місце можна купити. Плюс 7, да? Да, плюс 7. Де він, де він, де він, де він? Вот, ребята, він. Заходимо на свій другий аккаунт. І тут 10 случайних стардропів. Зараз без церемонії просто всі відкриваємо. Ще вже третій, ще вже четвертий. Ого, і що?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Поняв. Ну, то хоча б боєць, бачите? Хоча в мене він є ще на моєму аккаунті. То до сих пор не розблокировано. Ну ладно. Такі ж вона її. Вона сильніша.
I mean no harm.
Так, щось чув. Значить, я на 20, тому що буде. А, тільки що чого. І так, що тут? Ага, вот вона.
Stop whining.
Slow and steady wins the race.
Ну, да уж. До сих пор пам'ятаю, як я і грав. До сих пор пам'ятаю, як я апав. Ладно, все, перезаходимо на свій основний зараз. Ну, ладно, давайте на чому закінчимо поки.